Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. У нас сьогодні на вулиці 2 січня, другий день нового року і другий день сонечко. Але я не можу зрозуміти, звідкіля, наче і снігу не було. Та ну не було ж то снігу. А таке враження, як наче був сніг. Та ні, снігу не було. Тільки вітер такий дуже сильний інколи буває. В минулому відео я вам розповідала про наші сімейні традиції. 1 січня – це батьківський день. Так от, вчора ми ходили до батька в гості. І знаєте, що хочу сказати, що це те відчуття, коли ти відчуваєш себе дитиною. Він завжди прикрашає ялинку. І кожного року він каже: діти, ну подивіться, ну файна, ми файна. І він починає показувати всілякі іграшки. Я ті іграшки, я їх знаю на пам'ять. Але все одно кожного разу я дивлюсь і кажу: Боже, яка гарна, правда гарна, ти маєш рацію, правда. І це такі відчуття, знаєте, ти заряджаєшся якоюсь такою позитивною енергетикою. Це те, що дає тобі сили і йти вперед. Ну, це занадто, я кажу, йти вперед, але це те, що тебе надихає. Наші сімейні цінності. Це дуже важливо. Хоча це так буденно, але це дуже важливо. Я зараз зайшла в Епіцентр. У нас тут такий невеличкий, я вам казала, по акції є для унітазу. І я ще дивлюся. Опс! 79 гривень у мене закінчується. Для інтимної гігієни треба взяти. Так. А може в Єву зайти, бо там більше вибір буде. Ні, піду в Єву, я запам'ятала ціну 79 гривень. Зараз це поставлю на місце, нехай стоїть, скільки в нього ціна там. Якщо там не буде, то я потім сюди прийду. Яка ціна? 101 гривня. Ну, запам'ятала.
У нас нещодавно відкрився Рошен. Я перший раз зараз зайшла і дивлюсь, такі по 7 гривень 5 копійок. Такі вафлі шоколадні є, цукерки йдуть зі знижкою. Ось такі акції такі в Рошен. І такий шоколад коштував 53, зараз 37, знижка 30%. І перед відкриттям тут черги стояли. А зараз так, нічого. Я нічого і не купила, бо не хочу нічого купувати. Як нам сонечко світить сьогодні. Такий сонячний день. І, до речі, пригадала вчора. Хочу попередити, що у нас батько, він не дивиться там, хто що каже, експертів, там, він дивиться футбол, щось там про тварин, а так взагалі займається хатніми справами, там у дворі є що робити, йому це подобається, дрова перекладати, щось там, тобто таким він займається. Але вчора щось сиділи за столом, і він каже: Боже, я не знаю, як це пояснити, але дуже чекаю на другу половину лютого. От закінчення лютого я чекаю. Я не знаю, що, ну я так це чекаю. І кажу, та ми всі кожного дня чекаємо на щось добре. Він каже, я не знаю, що має відбутися, але я дуже на це чекаю. З радістю. Я кажу, не знаю, подивимось. Він каже, щось має таке бути, на що я дуже чекаю. Відбудеться щось таке. І сидить і каже, ну що, ну що, ну хоч як, ну що. <laughs> Кажу, ну подивимося. Так, ось таке я купувала. І таке треба брати, мені до вподоби, 113 гривень коштує. Тому що, наприклад, чайне дерево, воно підсушує. Ромашка теж підсушує, а це так, то мені до вподоби і воно дорожче коштує, бачите? 113. А я знижка була, то купувала 30, ось 71 гривня. Бачите, скільки заощаджуємо, тому що раніше користувалася саме таким. Ось так. Тому візьму такий. Мені до вподоби.
Я зараз зайшла в наш парк, ви його вже знаєте. Ну, де тут Новий рік? По-перше, я йшла там так, пташки співають, як начебто весна. Це по-перше. А по-друге, сонечко, і воно дає такий настрій. Така погодка у нас. <laughs> Це неймовірно. Вчора, коли були у батька, він каже, що в нього ще є синенький. Каже, давайте я вам дам. А я кажу, як у вас синенькі є? Ще ті, що ви ото восени збирали. Каже, так. Він ще закрив 5 баночок, боже, у нас сонечко, бачите, яке, 5 баночок салату, розумієте? Каже, нещодавно це було. І ще є синенький, ще є перець. Каже, от що з ним робити? Кажу, та саджайте менше. Він каже, Таня, а знаєш, як воно буває? Коли весна, то ну, хто живе в приватному будинку, той розуміє цей момент. Кожного разу ти дуже хочеш зайвий клаптик землі, щоб там щось було, посадити, втикнути, як то кажуть. Потім бува таке, каже, от розраховували, що помідори будуть в цьому році, ну, в минулому вже. Каже, помідори так, тільки на салат вистачало і все. А синенькі, каже, я їх багато не саджав. Але, каже, їх ну стільки багато, сусідам роздавав і все. А я кажу, ось чому мені сусідка з дачі постійно приносила синенькі. Він каже, так, у 2024 році синенькі були, ну просто їх багато, це був їх рік. Каже, ну а прийде весна, і як не саджати, воно ж тепло, він так дуже любить в землі, там щось копошитися, щось там планувати, щось там. А коли ми приходимо, він, діти пішли, я вам покажу, от подивіться, от я це зробив. Давайте ми вам допоможемо. Ні, ніякої допомоги. І коли ти наполягаєш на тому, що обов'язково потрібно допомогти. Він так, був такий момент, він розплакався і каже, ви мене вже списали чи що, діти? І якщо він про допомогу не каже, ну ми то там, знаєте, ми знаємо, що нам робити, але отак відкрито, щоб він сказав, йому потрібна допомога, ні, і все. Тому отак вчора поспілкувалися, так якось приємні відчуття. І така погода, що не хочеться і додому йти. Таке враження, що весна, і начебто я в лісі. Що, мої дорогенькі, бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково. І ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення.